Мої вітанечка. Давайте подивимось такий розклад, чи сумує за, за вами ваш партнер, якщо він, наприклад, чи вона на відстані, ви не знаєте, що відбувається взагалі з людиною. Ну, наприклад, там якийсь час ви там посварилися та не спілкуєтесь, чи щось відбулося між вами. Спочатку ми подивимося сигніфікацію, а потім ми вже будемо дивитися саме питання. І так, в яких енергіях знаходиться саме ваш партнер? Десятка мечів. Дьявол. Туз мечів. Ну, дивіться, дуже сильні аркани вийшли. Тут пажик жезлів на дні колоді. Я можу так сказати, тут не залежить від віку вашого партнера, та не залежить від того, хто він чи вона. Тобто не будемо приналежності. Пажик – це початок. Це початок чогось нового, пристрасного. Хочу щось розпочати, щось нове, якісь шляхи, але вогонь в мені просто дуже сильно горить, тому що тут іще дьявол вийшов. Дивіться, які карти тут вийшли. Це серйозні карти вийшли на сигніфікацію вашого партнера. Що я можу сказати по цим картам? Він може бути зараз, чи вона на межі зриву, емоційного вибуху. Тут у людини відбувається психосоматика, тобто це коли вже перейшло, могло перейти на фізику, коли людині болить спина, почуття такі, знаєте, коли пригничена людина дуже сильно, придавлена дуже сильно. Тобто це як емоційний зрив і як пробудження. Зараз е, в житті вашого партнера е, щось на нього тисне і руйнує, або вже зруйновано, розумієте? Але є шанс вирватися через усвідомлення або розрив, тобто прийняття чіткого рішення. Він розуміє, що тут потрібно щось вирішувати, чи вона. Цей стан як остаточний удар, після якого повний крах або шанс на звільнення. Людина переживає дуже сильний кризис. Тут може бути як зради, ем, ну, до десятків вже дійшли. І саме головне, що людина розуміє, що це наслідки а, того, тої людини, яку ви зараз дивитесь. Тому що вибір завжди дається, але вибір залишається за людиною. І тут по десятки мечів людина могла зробити дуже болісно вам щось. Ми не будемо перераховувати. І людина розуміє це. І йому таке враження, чи їй не дає зараз цього, ну, так би мовити, спокою. Кого це стосується? Чи чого? Помірність, взагалі помірність – це карта алхімії. Помірність – це, знаєте, це баланс, але це ще та карта говорить про довгий час. Шестірка жезлів, людина, кого? Ну, тут щось відмерло. Лицар кубків. Людина гралася, могла, до речі, догратися, коли йому потрібно приймати рішення. Це довгий час могло бути. Людина по лицарю кубків могла гратися на почуттях. Людина могла говорити одне, а вести себе по-іншому, думати по-іншому. Тобто тут несерйозність. І ця людина по цим енергіям могла довести до того, що зараз це, ну давайте так будемо говорити, це те, що зараз повинна прожити ваш партнер. Дуже багато чого людина могла накоїти. І неприємного. Якщо було б приємно, тут ми не б дивилися в таких арканах. Розумієте, щось тут йому потрібно вирішувати, йому потрібно щось залишати позаду. І, можливо, це тягнеться вже дуже давно. Або, але людина не хоче бути переможеним, і він чи вона будуть діяти натомість того, не приймати дуже багато часу якогось остаточного рішення, щоб не виглядати якось не, ну, не впасти обличчям в багнюку. Ну, так будемо говорити. Добре, давайте тоді подивимось, не будемо розтягувати це. Хто ви? Просто по одній карті.
А ви зараз стоїте на виборі. А ви зараз стоїте на виборі, і ви не знаєте теж, що вам робити. Можливо, це стосується ваших стосунків. По таким арканам, дуже таким важким, я можу сказати, що цю людину ви знаєте не один день. І у вас, ви пройшли до десятки мечів, коли вже дуже болісно. Дуже болісно, можливо, вам ваш партнер зробив, і за це може нести зараз відповідь. І знаєте, по карті дьявола я можу сказати, що його чи її внутрішні демони, вони зараз його крутять. Тобто людина, я так розумію, довгий час не могла приймати якесь рішення і могла, знаєте, тягнути це задоволення, тобто, можливо, ви приймете рішення замість цієї, цього партнера. І так, чи сумує за мами ваш партнер? А, те, що вісімка мечів вийшла, ну, тут так, у вас закінчення, у вас е, завершення, у вас завершення. Дуже такого етапу болісного, можу так сказати. Взагалі, тут показують завершення. Ви можете бути на відстані. Чи сумує, людина розуміє, але вона блокує собі це. І, можливо, тому, в тому такому стані людина знаходиться, тому що тут потрібно відкритися, зрозуміти, а що ти насправді почуваєшся, ну, відчуваєш до свого партнера. А можливо, потрібно подумати, а що ти накоїв чи накоїла. Розумієте? А людина блокує. Таке враження, що людина самостійна може блокувати ці думки, почуття. Це про... От, сигніфікація показує, що людина так зараз хворіє, тому що немає прийнятого чіткого рішення, тому що людина хоче заблокувати те, що тут світиться. Розумієте? Душа та жива, серце живе, але людина навмисно себе заводить в такі блоки, що, ну, ви для цієї людини цінність. І він розуміє, чи вона, що дуже багато так. Зараз іде робота вищих сил, це родова карта. Це говориться про те, що людина повинна переосмислити, переродити або закінчити, але по-іншому, тобто прийняти якесь рішення, продивитися взагалі на відносини по-іншому. А, Придивитися на своє ставлення до іншої людини. Тобто аркан, який змусує, можливо, вищі сили зараз вашого партнера змусують, змушують бути в такому стані, щоб людина могла якось передивитися, переосмислити та зрозуміти, що накоїв чи накоїла по відношенню до вас. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво послухати, як ви думаєте по цьому розкладу стосовно ваших відносин.